Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні вісімнадцятого червня. Що ж говорять прогностичні карти? А карти говорять те, що завтра в Україні очікується чудова, комфортна погода у температурному відношенні. Протягом дня стовпчики термометрів коливатимуться в межах двадцяти-двадцяти шести градусів тепла. І лише на Луганщині буде трошки вище, до двадцяти семи двадцяти дев'яти, місцями до тридцяти градусів. А найпрохолодніше буде у Карпатах, місцями вночі плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Дощів буде небагато, переважатиме суха повітряна маса, але атмосферний фронт зумовить короткочасні дощі з грозами у південних областях, в Криму, Приазов'ї, на Донбасі та на Луганщині. А на решті території, повторюю, сухо, сонячно і малохмарно. У Києві вісімнадцятого червня очікується погода без опадів, вітер, е, переважно помірний, південно-західний, і температура повітря становитиме комфортні значення у столиці плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси.